Сьогодні з вами, як і попередні п'ять випусків, які ви можете відслідкувати за хештегом, Lady Bo, філолог слов'янських мов, авторка поетичної збірки «Казкарка». Не питайте зараз за неї, накладу немає, але планується нова, наступна збірка віршів. Також пишу роман у стилі Young Adult і пишу дитячі казки. А ми з вами знаходимося у просто книгарні в місті Хмельницькому. Просто книгарня працює вже понад два роки, проводить чудові цікаві заходи, де обговорюються книжки, де, власне, ми ведемо з вами свої просто Bookstar Review, нагадую. Тому раджу поцікавитись, зайти на сторінки у Інстаграм, просто книгарня, Леді Букстар, а також на YouTube Lady Bo про книжки і не тільки. А зараз ми переходимо потрішки до творчості Туве Янссон. І сьогодні наш ефір буде повністю зітканий з ваших питань. Лише невеличка така анкета. Туве Янссон народилась дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у місті Гельсінки, Фінляндія. Хоча тоді вона входила в склад <laughs> Російської імперії. Бачите, скільки вже ми з вами не обговорювали би питань, яких книжок не торкались, але все зводиться до того, що навіть на сьогоднішній день ці питання дуже актуальні. Біографії наших письменників, наших відомих, зарубіжних, маю на увазі загалом. Тож, народилась у творчій сім'ї, її мама була художницею, щоправда, зі Швеції, але переїхала у Фінляндію. Батько був скульптором, Віктор Янссон. Мати, мати звали таке ім'я, що довелось виписати, Сигне Гамарштен. Ось. Якщо у вас вийде з першого разу, напишіть нам у коментарях. Тож, мала двох братів, Туве Янссон була старшою в сім'ї. Мала двох братів, які згодом також, один з них, Ларс, допомагав їй у її творчості. Ну, згодом, мабуть, у їх спільній творчості, я би сказала. А другого брата призвали на фронт. Адже, нагадую, рік народження чотирнадцятий Туве Янссон, так? І її дитинство, і згодом її юність прийшлась на війни, великі війни двадцятого сторіччя, чи дев'ятнадцятого, як там правильно визначити. Тому ми переходимо до ваших питань, де ми розглянемо дуже детально її біографію, а також книжечки, написані Туве Янссон. Скільки в середньому витрачає часу на написання однієї книги авторка? Питання будуть рандомні, тому будьте дуже уважні, нашороште ваші вуха, ваші сірі рідини, тому що питання будуть скакати від одного до одного, і це буде такий цікавий пазл. І ми будемо чекати ваших питань. І слухайте уважно, від нас теж будуть питання.
В середньому Туве Янссон витрачала на написання два роки. Не можна сказати, що це якась така ідеальна цифра, ідеально вирахована формула, але якщо простежити її творчість, починаючи навіть з дитячих журналів, які вона ілюструвала, приблизно от з таким от інтервалом виходили її книжки. Я думаю, що це радше говорить про видання, а не про написання. Тим не менш, рік, чуть більше року уходило в Туве на написання книжки. Доволі продуктивно, і зараз багато авторів працюють приблизно у такому ж от темпі. Яке видавництво підтримала і скільки було років письменниці, коли оприлюднила свій перший твір? Ну, скоріше, це були не видавництва. Нагадаю, да, Туве була прекрасним художником. Вона навіть не вважала себе літератором, якщо вже на то пішло. Тому це були журнали і агентства, які викуповували права на її муміків, мумітролів. Е, так, е, у двадцяті роки вона друкувалася у журналах. У двадцяті роки, вдумайтесь, їй було буквально десять-чотирнадцять років. Оскільки її мама була художницею, вона, звісно, посприяла цьому творчому росту самої Туве, да, своєї дочки, і почали її друкувати її ілюстрації, і, що важливо, у радикальному антифашистському журналі «Гарм». Ви тільки вдумайтесь, да, в такої молодої дівчини такий, я би сказала, приголомшливий успіх. Але її це не спортило, вона продовжувала творити, за що їй великий респект. А перша книга самої Туве, щоправда, під псевдонімом Віра Хай, вийшла у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Чи щаслива письменниця була в шлюбі? Підтримували рідні її порив до написання казок чи ні? У сорокові роки Туве Янссон була заручена з Атосом Вертаненом. Да, його легше произносити ім'я, <laughs> ніж матері. Тим не менш, якщо у вас вийшло з першого разу, теж напишіть нам. Але цього весілля не відбулось. Згодом Туве об'явила, що вона феміністка і підтримувала зв'язки лише із жінками. Обґрунтовувала вона тим, що в її матері був великий талант, але вона його, ну, практично поставила в тінь свого чоловіка Віктора Янсена, скульптора, якого довго не визнавали, і мусила забезпечувати сім'ю. Ну, Туве такий розклад не подобався. А коли ще наймолодшого брата забрали на фронт, для неї взагалі це було якимось певним ударом, що сім'я приносить, ну, такі якісь болючі моменти, можливо. І вона відмовилась взагалі заводити сім'ю. Щоправда, вже десь у сорокарічному віці вона визнала, що вона лесбійка, і у неї були постійні відносини з її партнеркою Туулікі Пієтіля. Пієтіля? Вот. І вони прожили сорок п'ять років разом, аж до самої смерті, власне, Туве Янссон.
Нагадаю, тоді, у ті роки, досить, не знаю, досить негативно ставились от до таких от союзів одностатевих. Ну, власне, і зараз є люди, які <laughs> не визнають їх, не знаю, ханжеськи до цього відносяться. Напишіть, як ставитесь ви, і як ставитесь ви до того, що люди нетрадиційної орієнтації випускають дитячі книжки. Адже я знаю, що є люди, які здатні не <laughs> придбати, не почитати дитячої казки, тому що її написала людина нетрадиційної орієнтації. Ну, як на мене, дуже відомі, великі люди насправді були саме такими, тому не можу сказати, що це мінус. Просто кожен обирає сам, хто біля нього по житті йде. Чи носять головні герої імена когось із рідних чи друзів? Ну, взагалі, для Туве Янссон сім'я грала найважливішу роль. Тому тут, питай, тут відповідь пряма – так, носять. Взагалі, Туве Янссон намагалась у своїх казках відтворити атмосферу їхньої сім'ї, їхнього будинку. Щоправда, на, ну, на самому початку ну, молодості, дитинства Туве Янссон, а молодості батьків, вони жили взагалі в однокімнатній квартирі, яка була студія, де було все захаращено стат, ну, статуетками, малюнками. І діти спали взагалі як, практично як в купе на верхніх полицях типу антресолей. Але Туве, ну, як і любі, як і всі будь-які казкарі світу, <laughs> звісно, що трішечки причепурила їхній побут і перетворила його на такий затишний будиночок муміків. Але вони списані по великому рахунку з її моделі сім'ї. Так от, і певні герої носять імена, наприклад, Туу-Тікі з повісті «Чарівна зима». Це прототип Туулікі Пієтіля, тобто її постійної партнерки. Смусмумрик – це Атос, той, з ким вона заручилась, так, як ви пам'ятаєте. Ну, але згодом сім'ї у них не вийшло. Тож, напряму, да, головні герої носять імена, головні герої її казок носять імена рідних. А також, до речі, є у неї така не дуже відома книжка, можливо, великому загалу, да, широкому, це літня книжка. І я її обожнюю, насправді вона моя улюблена. До речі, як самої авторки, вона вважала її найкращою своєю роботою. А окрім літньої книги і казок, ну, такого чарівного світу про муміків, у неї були і інші книжки, ми до цього ще дійдемо. Так от, у літній книжці теж є племінниця Софії, точніше, є героїня Софія, яка з бабусею і батьком віддихає на острові. Так от, її племінниця Софія також приїжджала до неї на острів. Тобто є навіть незавуальовані якісь такі моменти, як у муміках. Улюблені письменники авторки. Я не знайшла такої інформації, щоб от Туве Янссон надихалася певними письменниками. Нагадаю, вона ж вважала себе художником, але от вона надихалась матір'ю. Навіть в дитинстві вона казала, що коли я звисала з антресолі і дивилась на матір, вона завжди також нависала над якимось малюнком. І це настільки вражало маленьку Туве, що ну, вона, скажімо, це перебрала у свій дорослий світ.
Також, якщо говорити вже про письменників і її зв'язок з якимись письменниками, да, це вона ілюструвала книжки Льюїса Керрола і Рональда Руела Толкіна. Тобто певний якийсь зв'язок з письменниками сьогодення, да, сучасності, відомих, досить відомих, у неї все ж таки був. Не знаю, наскільки вона надихалась їхніми роботами, мені здається, вона була настільки самодостатня у своєму якомусь іншому вимірі, да, якщо в неї кар'єра складалась по великому рахунку з десяти років, то ну, вона була прикладом, так на мою думку. У скільки років написала свій перший вірш чи оповідання? Щодо віршів, щодо поезії Туве також не чула ні, ну, жодної інформації, і я не думаю, що вона взагалі творила поезію. Але перше оповідання вийшло у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Згодом, але до цього, до цього, точніше, були муміки, мумії, тролі і комета. сорок шостий. У сорок восьмому капелюх чарівника. Тобто це спочатку були і так, як окремі оповідання, ну, точніше, вони виходили книжечками, це вже згодом їх якось е, об'єднали разом е, під одну обкладинку і розбили частинами. Зараз мені не дуже видно. Е, і так, да, комета, комета, повня – це перша книжечка для найменших. Ну і так і пішло. Спогади батька, як там правильно, <laughs> щоденник тата, це вже для більш доросленьких, а вже сама третя книжечка, то взагалі я би сказала, що її прямо і дорослим можна спокійно читати. До речі, будь-яку з них можна спокійно читати дорослим, але е, насправді ці книжки, вони навіть більш, мені здається, близькі саме дорослій людині. Е, також приписують фразу Туве Янссон, але я не знаю, чи вона дійсно була авторкою цієї фрази, але тим не менш. Вона сказала дуже гарний, дуже гарну цитату. «Кожна дитяча книжка має містити в собі стежку, перед якою дорослі зупиняються, а дитина йде далі». Ну, мені, якщо чесно, хотілося б, щоб <laughs> дорослі визнавали свою внутрішню дитину і не зупинялися, так само йшли далі казковими світами. І створюють для нас казки всіх е, країн. Е, тож, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, да, буквально через сім-вісім років після її першого оповідання, але для мене дуже дивна так все одно, тим не менш, ця ієрархія, чому спочатку вийшли муміки, а тоді вважається її оповідання, чому така хронологія дат зміщена, абсолютно незрозуміла для мене. У п'ятдесят третьому році вона погодилась створювати дитячі комікси, чим себе, власне, і забезпечила. В її інтелектуальному середовищі не одобряли цей вчинок, оскільки це вважалось не богемним <laughs> якимось вчинком. Тобто Відомі письменники, ілюстратори, ну, це не комільфо, так скажімо, да, брати участь у створенні коміксів. Тим не менш, вони її забезпечували, зробили згодом, до речі, мільйонеркою. Тому Туве Янссон хоч і, ну, потерпала, скажімо, від того, що вона вимушена була цим займатися. Тим не менш, вона розуміла користь, яку приносило це її сім'ї. Тим більше до сімейного бізнесу вона підключила брата, який, власне, дуже, ну, вільно говорив англійською, і комікси він одразу створював англійською. Вона ж писала шведською, тобто її роботи потрібно було перекладати. І, до речі, над її текстами працювало дуже багато перекладачів. Тобто, якщо ви будь-яку мову візьмете, не один переклад зустрічається книжок. Ну, в кожній країні, звісно, по-своєму, але я знаю, що текст адаптувався багато раз навіть самою авторкою. А перекладені, до речі, її мумітролі навіть на фарсі. Для мене це таке приємне відкриття, це класно. Так от, чи писала вона для дорослих і чи писала любовні романи? Ну, щойно ми говорили з вами, що казки, власне, теж для дорослих пишуться. І... А от про любовні романи – ні. <laughs> Вона писала романи, так, літня книжка, власне, є таким маленьким романом, хоча, ну, я би назвала це повістю, але він е, йде під класифікацією роман. Також у неї є твір «Білка», але це більше робінзонада, щось таке пригодницьке про життя немолодої жінки на острові, куди потрапляє білка, і ця жінка розповідає їй про своє життя. Точніше, жінка розповідає білці про своє життя. Мені би, до речі, дуже хотілося поринути в цей такий світ <laughs> спілкування. Да? А, у вас теж виникли асоціації, що білочка прийшла? А, ні, Туве була е, дійсно чудовим оповідачем, тому я раджу копнути глибше і познайомитись, які у неї були ще роботи. У той момент, коли вона відмовилась від коміксів, бо він все ж таки трапився, вона відчула якусь таку втому, тому що, окрім дитячих книжок, казок, проілюстрованих нею, окрім коміксів, були ще дитячі парки з мумітролями, були ще навіть літаки, здається, в Японії. Тобто мумітролі, вони стали просто комерційним проектом навіть теж. І створюючи парк мумітролів, вона допомагала відтворювати атмосферу, навіть і будиночок будувала, який вона описувала для муміків. Тобто, звісно, вона втомилась, вона хотіла сказати щось іще. Ну, тоді, власне, народилась повість «Білка», ми вже з вами говорили. В шістдесят восьмому році автобіографічна повість «Дочка скульптора», хоча вона теж казала, що все-таки вважаю себе більше дочкою художниці. Чому вона взяла саме цю назву, тоді лишається для мене загадкою, якщо мама була прикладом, <laughs> а все-таки дочка скульптора. Ну і тоді вийшла літня книжка.
Звідки поява мумітроля, що це за персонаж, чому він має саме таку форму та вигляд? А тут вже теж відповідь обросла легендами, оскільки вважається, кілька версій є. Але сім'я Янсонів відпочивала влітку на островах. Одразу скажу, що це не те, що ми собі уявляємо. Да? Клімат Фінляндії досить такий жорсткий, багато темряви, непогода. Тим не менш, вони вибирались на острова, і в них була вбиральня на вулиці. Нагадаю, творча сім'я. І проводячи там час, вони підвісили картонку на одну зі стін і лишали якісь собі записочки. Такий чатик, по великому рахунку, да, не знаю, телеграм на мінімалках того часу. І одного разу Туве намалювала якогось просто страшного персонажа і сказала, що страшнішого вона взагалі не, ніде не бачила. І написала, що це її молодший брат Ларс. А з другої, з другого боку, інша інформація, це е, був Кант, про якого тоді дуже у великосвітських кругах вели бесіди, і їй захотілося відтворити його таким трішечки пузатеньким, тому вважається, що це або її брат Ларс, або Кант в її інтерпретації. До речі, спочатку мумітролі не були такими біленькими, милими, вони були чорними в її виконанні, з червоними очима, тому вона й вважала їх страховиськами. А зрештою, це стали собі милі такі персонажі. У нас багато питань. На твою думку, чому книги скандинавських авторів такі особливі, заходять залюбки і дітям, і дорослим? Е, от я вже омовила, що природа Скандинавії, вона захоплива, вона дуже гарна, ну, беремо, там же ж не одна країна, але клімат досить некомфортний. Проте, якщо ви помітили, скандинавські автори, вони не страждають на якусь депресію. Тобто у них немає депресивних книжок, в більшості, звісно. Зокрема, якщо брати, то все можна знайти. Але оцей феномен скандинавів, що вони тягнулися до якогось світлого, завжди до чогось світлого, шукали те сонце, наскільки вони могли. Якщо говорити про творчість письменників скандинавських, да, то вони це робили в своїй творчості. Ну і, власне, з творчістю яких скандинавських авторів, окрім Бакмана, ти ще знайома? Бо у нас був ефір з Бакманом, тому ви вже знаєте, що ми з ним знайомі. Чи є у них щось спільне у цих скандинавських авторів? І тут я замислила, що насправді я не так і багато знаю скандинавських авторів, особисто я, тому тут поле для опрацювання ще досить велике. Пишіть, яких ви знаєте скандинавських авторів і що ви читали. Тож, Ганс Христиан Андерсен, ми його всі знаємо прекрасно, думаю, Казкар теж чудовий, Астрід Ліндгрен також відома, Марія Пар, ну, сучасна, і теж, я думаю, у вузьких колах, ну, як вузьких, хто цікавиться, також дитячі казки пише чудові. Це казкарі, да? Це автори для дітей. З дорослих знаю Несбіо, але я його не читала, ну, детективіст, якщо не помиляюсь.
Чи можна охарактеризувати його твори як трилери. Ну, він у мене є у планах. І Карен Бліксен, баронеса з Данії, яка проживала близько двадцяти років в Африці. Її твір автобіографічний також, вони сповнені, сповнені, так, підводимо до питання, да, що спільного у цих авторів. Те, що всі вони придумують якийсь свій казковий світ, окрім Ньосбі, бо я не знаю, що він там напридумував. Ну, свій теж, однозначно. Придумують свій чарівний світ, куди хочеться потрапити, теплий. Навіть та же Карен Бліксен, яка описувала дійсність, вона не видумувала нічого, все одно вона робила це світло, і, нагадаю, це Африка, тобто тепло. Ці люди тягнулись до тепла однозначно і змогли його дати своєму читачеві. Якими прийомами виховання можна скористатися з дитячих книг Туве та інших авторів? Ну, тут буду говорити, зокрема, про Туве. Думаю, це буде тобі актуально. Мені особисто, я мама восьмимісячного хлопчика, тому, звісно, для мене це актуально. В мумі-будиночку найбільше поважали індивідуальність, да, в мумітроликах, і намагались розгледіти цю індивідуальність в кожному персонажеві, який потрапляв у цей будинок. Ну, власне, так і було в сім'ї Янсонів. Тобто кожній дитині давали розкритись. Я вже вам говорила, Туве стала <laughs> відомою письменницею, тут не треба про це нагадувати. Ларс, її брат, також видавав комікси, а брат, про якого ми з вами говорили, говорили, але не договорили, П'єр Улаф, він став згодом фото, фотохудожником, фоторепортером, тобто займався фотографією. Кожна дитина цієї сім'ї стала творчою людиною, дозволила цій творчості розкритись. Так само е, Туве Янссон дозволила е, показати свою сім'ю через призму мумітролів. І я вважаю, що саме такий, ну, метод виховання мені близький, е, що приходить в світ нова людина, і ти маєш уважно приглядати, що вона любить, що, чого вона хоче, що вона хоче створити, і допомагати їй в цьому, оскільки розкривається так і її талант. Тобто дозволяти дитині відчути себе дорослим, тому що діти дуже до цього прагнуть. Це коли ми виростаємо, ми вже такі розуміємо, що ага, дитинство то було не так погано. А коли ми маленькі, ми всі думаємо, скоріше б стати дорослими, тоді вже можна буде багато чого. Ну, це ми так думаємо, але це пастка. Тож домівка мумітролів, гостинний причал, де завжди радо зустрічають. Мені здається, кожен з нас Ну, було би круто, якби кожен з нас був такою людиною, яка радо впустить щось нове, дозволить кожній новій людині відчути себе затишно. Звісно, що фільтрувати теж потрібно, але ізначально в кожній людині закладене творче начало, яке бажано не, не знаю, не запихувати кудись подалі. Туве придумала своїх особливих персонажів, які стали відомі на весь світ, мумітролів. А якби в тебе була така можливість, нафантазуй якихось чудернастиків. Е, ну, <laughs> я би придумала русалок, а їх, але їх придумали до мене. Насправді я дуже люблю пухнастиків е, всяких різних. І якщо, якщо вже підбиратись близько до персонажів, яких би створила я, це все-таки скоріше будуть не улюбленці, е, ну, всеобщі улюбленці, да, в сім'ї, чи там в дворі, чи ще десь. Скоріше це будуть такі очіпенці, е, ніким не поняті, е, трішки хулігани, які шукають себе і дружбу, любов е, і так далі. Ну, тобто, скоріше, це не поняті будуть персонажі. Власне, я казала, що я пишу дитячі казки. Ну, їх всього дві. Одна написана, ну, я думаю, що її теж чекає редактура. А друга казка в процесі. Так от там не зовсім чудернастик, але там пухнастий персонаж. І кілька ваших відгуків про творчість Туве Янссон. Не всі хотіли задавати питання, але хотіли висловитись щодо творчості Туве. Якось читала одну з частин про мумітролів саме через бажання бачити отакі тексти, прості і добрі. Ну, так воно і є. Е, також ще одна підписниця наших сторінок е, лишила такий відгук про творчість Туве Янссон. У мене лише одна нескінченна вдячність до неї, до авторки. Моя улюблена книга, най-най улюблена, це «Мумі-тролі». Коли мені погано, завжди її перечитую. Будь-яку із цикла. І так по колу. <laughs> Уявіть, тобто для мене стало теж таким відкриттям, що дорослі люди, приємним відкриттям, що дорослі люди пишуть от такі відгуки про творчість Туве Янссон. Адже стільки казкарів, но Туве Янссон мала феноменальний успіх і продовжує його мати, оскільки в неї не було дітей, нагадаю, але є племінниця Софія, про яку згадується в літній книжці. Так от, досі племінниця Софія веде справи Янсонів, ось ці всі комерційні проекти. Ну і про що, про що, власне, самі оці книжки представлені в нас на поличці нашій книжковій зараз. Мумітролі. Ви вже чули протягом нашого з вами діалогу, що є така сім'я мумітролів, які живуть на острові, в блакитному будиночку. Да, ці нюанси для вас нові, якщо ви ще не читали. І Мама Мумі вірить, що будь-які проблеми і питання можна вирішити філіжаночкою кави. Я, до речі, теж так вважаю. Ну, можливо, якісь дуже серйозні ні, але, може, двома тоді чашечками, або кавою і шоколадом. Тим не менш, вона вірить в це тепло, яке дає всім навколо. Якщо ви пам'ятаєте, такі цитати ви могли їх чути навіть якось відірваними, можливо, від творчості Туве, що життя просте і можна лежати на мосту і дивитися, як з неба тече вода, і насолоджуватись цим. І виявляється, що для щастя потрібно зовсім трішки. Так от, це філософія Туве Янссон. До речі, вона її запроваджувала в житті. Вона була досить простою людиною, не дивлячись на те, що мільйонеркою. Писала своїм читачам листи, сама відповідала на них, їздила громадським транспортом. Тобто вела такий дійсно простий образ життя, хоча купила остров. Клавхарунда жила своєю постійною партнеркою, але вела закритий образ життя, тобто не любила давати інтерв'ю. Хоча, нагадаю, коли дійшла справа до створення парка мумітролів, да, вона допомагала радо. Тобто все, що стосувалось творчості, вона була відкрита, але щоб лізли у її особистий світ, ні. До речі, це хороша порада кожному з читачів, якщо ви хотіли її почути, то це вона. Так от, є різні істоти в книзі «Мумітроля», тобто діти, читаючи її, будуть знайомитися з негативними персонажами, хоча кожен негативний персонаж має під собою підопльоку чогось доброго і хорошого. І це теж важливо, навіть і дорослому часом згадати, да, що м, треба розуміти іншу дорослу людину, а дітям взагалі таке знайомство необхідне. От. А літня книжка про, про те, як мама лиш, про те, як дівчинка лишилась без мами і з бабусею і татом проводить на острові своє літо. Тому, розумієте, досить теж автобіографічно, хоч і зовсім трішки завуальовано. Чарівна, добра книжка, в якій ви також знайдете для себе відповіді. Я однозначно хочу її читати, да, своїм синочком, але я читала її кілька років тому, і вона дійсно зачепила мене. Вот. А сама Туве Янссон говорила про своїх мумітролів, що це не люди, не істоти, це маски, за якими ховається людська поведінка. Також я хочу вам сказати, що є фільм, знятий шведами, називається «Туве», у дві тисячі двадцятому році він вийшов. Мені стало цікаво подивитися, я про це дізналась от буквально <laughs> за пару годин до ефіра, тому для мене це теж таке от відкриття. І ще цікава деталь, те, що Деякі назви героїв, наприклад, от Мумімама, шведською Мумімаха – це буде дослівно живіт. І коли Туве Янссон питали, яке для вас найбезпечніше місце на планеті, вона казала, що це живіт моєї бабусі. І, можливо, звідси ростуть корені, да, чому так звали її героїв, героїв її книжок. Тобто це буде також цікаво філологам. Ось ця не інтерпретація слова, звідки слово пішло, звідки пішли назви цих казкових істот, назви і імена персонажів. Я думаю, що відкриттів буде багато. Вот. А я нагадаю, з вами були Lady Bo, з вами була просто книгарня. Шукайте нас у соцмережах, в Інстаграмі, а також на Ютуб. Раді вас бачити по ту сторону екрана, раді читати ваші питання. Слідкуйте за нами в мережах. За кілька днів до ефіру ми завжди ставимо віконечко, де ви можете написати своє питання щодо наступного автора, якого ми будемо обговорювати, або до його творчості. Що більше би ви хотіли знати? Саму біографію чи зміст книжки? Дякую.